Як же набридло бути маленьким. Усі тобі вказують, що робити, забороняють, обмежують. Ну, почекайте в мене, дайте но я тільки подорослішаю. І тоді у школі ви мене більше не побачите. Дзузьки, всі уроки відміняються, а розваги починаються. Хочеш морозива? Їж, скільки влізе, грати в комп'ютерні ігри, та хоч усю ніч. Нові іграшки, будь ласка, і не треба нічого клянчити в батьків. Ти дорослий, тобі, як то кажуть, усі карти в руки, чи то пак гаманець. Що схотів, те й купив. Невже тобі і справді хочеться так швидко подорослішати? Що ж, я можу це влаштувати і подарувати тобі один день дорослого життя. Ранок. Ніхто тебе не будить. Ну, звісно, ти ж дорослий. Нарешті виспався. Тепер можна й попоїсти. Вівсянка? Ні за що. Овочі, риба, сир – ще чого. Цього й в дитинстві вистачало. Тепер настав час влаштувати справжнє свято шлунка. Стривай, ти куди? А про сестру хто подбає? Вона ж іще не подорослішала, як ти. Доведеться приготувати і для неї сніданок. А тепер на роботу. Куди біжиш по калюжах? Ну так, звісно, ти ж дорослий, тобі все можна. Сам приймаєш за себе рішення. Це ж треба. Спізнився, отримав зауваження від начальника.
Виявляється, дорослим дозволено не все. На роботі цікаво, от тільки зовсім немає часу на відпочинок. Коли ж тоді гратися і розважатись? Де обіцяна свобода? Швидше б кінець робочого дня. Може, вдасться забігти в іграшкову крамницю? От там і розгуляємось. Вечір настав, та гратись чомусь зовсім не хочеться. Втомився. Ще й живіт болить. Мабуть, свято шлунка йому не дуже сподобалось. Тепер кілька днів доведеться святкувати вівсянкою. І нежить з'явився ще один наслідок дорослого життя. А вдома на тебе чекають молодша сестра, собака, вечеря, миття посуду, прибирання. Стривай, друже, ти вже спати? А як же комп'ютерні ігри на всю ніч, а свято шлунка? Невже тобі більше не хочеться бути дорослим? Один день дорослого життя. Деякі діти бояться дорослішати. Доросле життя видається їм важким, неприємним та нудним. Краще назавжди лишитись маленьким. Насправді, дорослим добре бути тоді, коли ти до цього готовий. Це все одно, що стрибнути у річку, не вміючи плавати. Навряд чи це комусь сподобається. Так само і доросле життя. Перш ніж вступити в нього, треба як слід підготуватися, покупатися на мілководді, так би мовити. Для цього і потрібне дитинство. Варто сказати, що деякі діти виростають, але дорослими від цього не стають. Вони дорослі лише зовні. У них доросле тіло, дорослий одяг, вони їздять за кермом, ходять на роботу, іноді навіть одружуються. Але при цьому поводяться як діти. І дехто лишається дитиною аж до старості. Справжній дорослий живе всередині кожного з нас. Тільки в одних він сильніший, а в інших слабший. Навіть у твоєму маленькому тілі є внутрішній дорослий. Коли тобі важко або треба зробити вибір, спитай у нього, як діяти, і він дасть пораду. Знай, що з кожним днем твій дорослий ставатиме все дужчим.
Один день дорослого життя. Ось кілька рис, притаманних справжнім дорослим. Доросла людина вміє контролювати свої почуття і бажання. Крім слова «хочу», так поширеного серед дітлахів, з'являється ще й «треба». Доросла людина піклується про себе і своїх близьких. Доросла людина повністю відповідає за своє життя і здоров'я. Доросла людина бере на себе відповідальність лише тоді, коли дійсно може відповісти. А коли не може, не бере. Доросла людина відповідає за свої вчинки. Спершу думає, а потім робить. Спершу приймає рішення, а потім виконує. Доросла людина самостійна, упевнена в собі зовнішньо і внутрішньо. І головне, дорослою людина стає тоді, коли припиняє це доводити. Як бачиш, бути дорослим непросто. Але ти ще маєш достатньо часу на підготовку. Готуй себе до дорослого життя, тоді воно приноситиме тільки радість. Подумай, що тобі знадобиться. Вчи іноземну мову, опановуй правила етикету, вчися їсти з ножем і виделкою, обери свій стиль одягу, виховуй у собі самостійність, вчися сам про себе дбати, візьми на себе частину домашніх обов'язків. Ну-ну, не хапайся за все одразу. Доросла людина реально оцінює свої можливості. Подумай, скільки часу ти можеш витрачати на господарювання. Нехай ти візьмеш на себе лише миття посуду чи прибирання у своїй кімнаті, але робитимеш це бездоганно. Так, щоб мамі не довелося перевіряти і усе робити заново. Вчися поводитися з грішми. Запропонуй батькам попрацювати сімейним бухгалтером. Збирай усі чеки і записуй у зошит витрати за місяць. Скільки грошей пішло на продукти, скільки на комунальні послуги, скільки на розваги. Можливо, через деякий час ти зможеш запропонувати батькам дієвий спосіб економії. Наприклад, купувати продукти не по одному, а цілими упаковками. А за таку цінну пораду можна і невеличку зарплату попросити. Не квапся стати дорослим.
У кожному віці свої радощі. Насолоджуйся дитячими роками. А коли настане час, і ти будеш готовий взяти на себе відповідальність за свої рішення і вчинки, за своє життя і здоров'я, дорослість неодмінно прийде до тебе. Це станеться поступово. Можливо, ти не одразу й помітиш. Але твої рідні і друзі неодмінно побачать зміни в тобі і скажуть, як швидко подорослішав.